Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard Dacha, і сьогодні ми поговоримо про пасинкування помідорів.
Саме час обривати пасинки. Для чого це робити? По-перше, для молодих томатів це не забирає сили у кореневої системи. Пасинки, коли їх довго не обривати, вони стають такого розміру майже як весь кущ і забирають сили у кореневої системи. Цього року я спробую з такого пасинка зробити новий кущик. Звісно, у мене достатньо томатів, але цікаво, чи вийде, по-перше. По-друге, один з томатів в мене обломився і помер. Отак, засох через те, що обломився. От. І по-третє, у мене звільнилося на високій грядці місце від шпинату. Зараз звільниться місце від салату, то у мене буде можливість пустити їх по сітці, щоб вони гарно заплели своїм урожаєм нашу нову арку. Замість троянд будуть томати і кабачки, я думаю. От, а тому цей момент пропускати не варто. Спостерігати, як за огірками кожного дня, хоча б два рази на тиждень, потрібно обривати. До речі, пасинки – це рослинка між стовбуром та основним листячком. Отакі ростуть, їх треба обривати. Можна, якщо вони вже більшенькі, то обрізати секатором, якщо менші, то добре вириваються вони ручками. Вперед!
Пасинкування томатів – це процес видалення бічних пагонів або пасинків, що ростуть з пазух листя між головним стеблом та пагонами. Це важливо для кращого врожаю та здоров'я рослин, оскільки пасинки відбирають поживні речовини та енергію, які могли б піти на формування плодів. А чому потрібно пасинкувати помідори? По-перше, для збільшення врожаю. Видалення пасинків дозволяє перенаправляти поживні речовини та енергію рослини на формування великих та якісних плодів. По-друге, поліпшення здоров'я рослин. Пасинки затіняють листя та плоди, створюючи умови для розвитку грибкових захворювань. По-третє, поліпшення аерації рослин. Видалення пасинків покращує циркуляцію повітря навколо рослини, що допомагає запобігти розвитку захворювань. І по-четверте, зручність догляду. Пасинкування робить рослини більш компактними та легкими у догляді.
От, а пасинки можна ще спробувати проростити.